Дорога громада, любі українці, 6 місяців триває жорстока та кривава війна. Боротьба за свободу, волю, мир та незалежність. І ці півроку страшної, нелюдської, жахливої війни показали та доказали усьому світу, що слова нашого гімну «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу» – це не просто красиві рими, а реальні дії, які протягом багатьох століть і до сьогодні утверджені пролитою кров'ю. Адже життя сучасного українця – це прокидатися від сигналу «Повітряна тривога», почути в слухавці слова найдорожчих та й найрідніших, знати, що всі близькі люди живі, здорові і небезпека минула. А найбільша ціна – це коли матері оплакують своїх дітей, одягаючи чорну хустину назавжди. Серед загиблих за незалежність і суверенітет України є наші мужні герої, воїни-земляки з Надвірнянської об'єднаної територіальної громади. Вічна їм пам'ять. Я схиляю голову перед батьками наших захисників. Дякую за подвиг, за синів і дочок, які боронять Україну. Громадо, українці, ось така реальна ціна нашої незалежності, яку ми виборюємо декілька сотень поколінь. Дякуємо вам, дорогі захисники, бо найдорожче, що може втратити людина, це життя. Найцінніше, що може втратити країна, це свобода та незалежність. А ви, воїни, стоїте на сторожі нашого щоденного життя. Нині ж найголовніше єднатися, бо тільки в єдності наша сила, бо тільки в єдності наша перемога. Все буде Україна! Віримо в Україну! Дякую нашим незламним захисникам. З Днем Незалежності, моя рідна країно! Слава Україні!